Ось цій маленькій і тендітній жінці з добрими очима дитини виповнилося 100 років. Меланія Ткаченко – найстаріша мешканка Центрального міського району. Народилася у 1914 році у селі Бокова, що на Кіровоградщині, в звичайній селянській родині. За своє життя пережила революцію, війну та голодомори. Зазнала багато втрат, але попри увесь пережитий біль, сьогодні ця жінка залишається доброю бабусею для своїх численних онуків і правнуків.
Мы очень маму любим, очень любим все, вот это и внуки, и дети, и все. Вот, никогда она нас не обижала, она пальцем нас никогда не тронула, не повысила никогда голос на нас. Вот, поэтому мы ей очень дорожим. Вот я сама Богу молилась, я говорю: маме, Боже, дай ей еще 5 год пожить, еще 5 год. Вот так всегда просила. И говорю: мам, ты будешь жить до 100 лет, потому что мы тебя любим. А раз люблять діти, значить, ти будеш довго жити.
Зараз жінка мешкає разом із сином Миколою Ткаченком. Старша донька Тамара розповідає, що мати почала працювати з 13 років на різних сільськогосподарських роботах. У 34-му році разом із чоловіком переїхала до Кривого Рогу. Тут виховувала трьох дітей і навіть зараз, кажуть родичі, вона самостійно намагається наводити лад у господарстві.
Миля Васильевна очень интеллигентная женщина, спокойная, выдержанная, надежный тыл семьи всегда был. Я от нее не слышал ни одного плохого слова, ни одного замечания не слышал. Я удивляюсь, вообще-то говоря, при ее годах, при ее возрасте, она не является ни для кого в семье обузой. Она за собой ухаживает, она держит себя в чистоте, она даже стирает иногда себе. Когда мы приходим, то жена моя берет, говорит: давай я, мама, постираю. Она говорит: да зачем? Я, говорит, сама все сделаю. Она чистенькая, аккуратненькая всю жизнь была. Поэтому желаю ей крепкого здоровья.
З нагоди відзначення сторічного ювілею Меланії Ткаченко прийшли привітати працівники міськвиконкому та Центральної міської райради.
В нашому місті стало доброю традицією вітати криворіжцям, яким виповнилося 100 і більше років. Сьогодні відзначає свій сторічний ювілей мешканка Центрального міського району. Ми прийшли від імені міського голови, депутатського корпусу привітати її з цією знаменною датою. Щорічно міською радою затверджується програма соціального захисту окремих категорій мешканців міста, відповідно до якої саме цієї категорії громадян виділяється за рахунок коштів міського бюджету матеріальна допомога. І сьогодні Мелані Василівні ми бажаємо міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, підтримки рідних і близьких.
Зараз у нашому місті мешкає 22 людини, які перетнули сторічну межу. Двом із них вже виповнилося 106 років.